Знято в Україні. У столиці нагородили найкраще за останні п'ять років українські фільми та кінотворців. Рейтинг визначав бізнес-портал Дело.ua. Обирали серед понад трьохсот фільмів, ігрових, документальних та анімаційних, серіалів, а також серед восьмисот професіоналів, що працювали на знімальних майданчиках, продюсерів та прокатників стрічок. Голосували і глядачі, втім, остаточне рішення було за кіноекспертами. До десятки найкращих продюсерів потрапив і генеральний директор групи один плюс один медіа Олександр Ткаченко. Серед найвдаліших десяти серіалів «Останній москаль», фільмів, стрічка Єви Нейман «Пісня пісень». Згадали на церемонії і ув'язненого в Росії Олега Сенцова та попросили присутніх не забувати писати політв'язню листи до Якутії. Організатори обіцяють таку церемонію нагородження проводити щороку.
Це номінації про продукт і про людей. Перше завдання було показати, що відсутність українського кіно – це міф, це наша неінформованість. Цей рейтинг – це відправна точка, щоб вже фахово говорити про проблеми українського кіно і про те, як їх виправляти.
Це круто, якраз напередодні прем'єри другого сезону, яка відбудеться вісімнадцятого квітня. Це отака штука. Всі зрозуміли, що «Останній москаль» – це не просто серіал, це серіал-анекдот. Мені здається, що другий сезон якраз е, буде тут написано не увійшов до топ десять, а став переможцем.